Так, дітки, добрий день. Записую для вас урок з математики. І так, сьогодні ми не будемо працювати в зошиті друкованому, тільки у звичайному, в друкованому зошиті нічого робити не будемо. Подивіться, будь ласка, на екран, виконайте приклади. 7 плюс 3 буде 10. Гол! 9 мінус 7 буде 2. 7 плюс 2 буде 9. 7 мінус 3 буде 4. 7 плюс 1 буде 8. І останній 7 мінус 5 буде 2. Є таке. Дітки, подивіться уважно, скільки ви бачите трикутників. 1, 2, 3, 4. Подивіться справа, скільки ми бачимо зелених квадратів і жовтих. 1, 2 зелених, 1, 2, 3 жовтих, а разом 5. Да? Але як ми знайшли ці 5? 2 і 3. Треба їх додати. Да? Треба додати. 2 плюс 3, скільки буде разом? Буде 5. Дітки, а тепер нам треба порівняти кількість предметів зліва і кількість предметів справа. Зліва у нас трикутники, їх 4, справа у нас квадрати, їх 5. 4 і 5. Що більше? Звичайно, 5 буде більше. Значить, читаємо так. 4 менше, ніж 5. Що це означає? Ми тільки що порівнювали, да, з вами порівнювали більше, менше чи дорівнює. З одної сторони у нас просто число, а з іншої сторони у нас математичний вираз. Да? Як порівняти число і вираз? Треба спочатку розв'язати вираз, написати зверху відповідь і тільки потім порівнювати. Саме цим ми будемо займатися сьогодні на уроці, порівнювати число і вираз. І вимірювати довжину відрізка. От подивіться на екран. У нас є такий запис. Нічого не пишемо, тільки слухаємо. 8 і 3. Який треба знак поставити? 8 більше, ніж 3. Тут число порівняли з числом. Тут все ясно. Йдемо на другий запис. 6 плюс 2 – це математичний вираз або приклад, а 3 – це число. То треба порівняти математичний вираз і число. Що треба спочатку зробити? Треба виконати дію, додати 6 плюс 2. Буде скільки? 8. Діти, обов'язково треба, коли ми записуємо це все зверху, записати відповідь. Да? Чому? Який тут знак буде? Тому що тут 8, а 8 більше, ніж 3. Ми порівняли вираз і число. Далі йдемо. 5 і 7. Що більше? 5 менше, ніж 7. Далі запис 8 мінус 3 і 7. Спочатку треба виконати дію. 8 мінус 3 буде 5, а 5 менше, ніж 7. Далі.
3 і 9. Що більше? 9 більше, отже, запис 3 менше, ніж 9. На другий йдемо 3 і запис 10 мінус 7. 10, вибачте, мінус 1 буде скільки? Буде 9, а 3 менше, ніж 9. Що ми робили? Ми порівнювали число і математичний вираз усно. Подивіться далі на малюночок. Скільки у нас пиріжків на одній тарілці? 1, 2, 3. А на інших двох тарілках разом який вираз треба скласти? 1, 2 плюс 2 буде 4. Да? Як це записати? 3 менше, ніж 4. Отже, вираз у нас так буде записаний. 3 менше, ніж 2 плюс 2. Не пишемо, працювали усно. Отже, якщо у нас в одній із частин число, в іншій частині у нас числовий вираз, то щоб виконати порівняння, треба що зробити? Треба виконати числовий вираз, розв'язати числовий вираз. Да? Дивимося. 3 і 2 плюс 2. Що спочатку робимо? Додаємо. 2 плюс 2 буде 4, а 3 менше, ніж 4. Отже, 3 менше, ніж 4. Є таке. <clears throat> Далі беремо зошити звичайні в клітинку, звичайні зошити в клітинку, відступаємо дві клітинки вниз і записуємо числові вирази і числа будемо порівнювати. Натискайте на паузу, записуйте, розв'язуйте і виконуємо. Дивимося. Так, тут 3, а тут 1 плюс 4. 1 плюс 4 буде скільки? 5. Діти, пишемо зверху 5. Так само, зверху написали п'ятірочку. І в нас тепер 3 менше, ніж 5. Записали. Йдемо далі. Ой, тут 5, а тут 4 мінус 1. 4 мінус 1 скільки буде? 3, а 5 більше, ніж 3. Далі йдемо. 3 плюс 5 скільки буде? 8, а 8 більше, ніж 4. І останній 1 плюс 2 буде скільки? 3, а 3 менше, ніж 5. Дітки, все так само записали в зошит. Хочете все вниз, вниз, вниз пишіть, або робіть два стовпчики. Да? Два вирази сюди відступайте і два вирази туди, як вам зручно. І наступну вправу так само робите самостійно. Натискайте паузу, виконуйте, а потім нажимайте пуск і перевіряйте. Пауза. Перевіряємо. Угу. Так, ідемо з вами далі. Далі усно обчислити, усно просто порахувати, щоб ми повторили наші дії додавання, віднімання. Натискайте на паузу і перевіряємо.
І йдемо з вами далі. Як поміряти довжину відрізка рожевого? Що треба зробити? Треба прикласти лінієчку. Дивимося, яка його довжина? 7, да? Бо остання крапочка на 7, значить його довжина 7 см. Другий відрізок міряємо. Тут 0, а тут 5, значить його довжина 5 см. Діти, а як їх порівняти? Який довший, 7 чи 5? Для того, щоб порівняти, треба порівняти самі чиселки, циферки. Ми знаємо, що 7 більше, ніж 5, а це значить, що і 7 сантиметрів буде більше, ніж 5. То ми з вами можемо записати далі в зошит вниз так само. 4 сантиметри і 8 сантиметрів. Між ними одну клітинку пропустили. Що більше, 4 чи 8? 8 більше, значить 4 сантиметри буде менше, ніж 8 сантиметрів. Записали. І вниз 9 сантиметрів і 6, що більше? 9 сантиметрів більше, ніж 6, так само записали. Натискайте паузу, ідемо далі. І остання вправа, виконуєте її, давайте виконуйте не всі, а тільки 4. 4 обирайте будь-яких і робите за зразком. Да? Спочатку треба записати зверху відповідь, а потім поставити знак більше, менше чи дорівнює. Натискайте паузу, обирайте 4 і виконуйте. Так. І останнє наше завданнячко, подивіться уважно, скільки кружечків у нас рожевих. Рахуємо, їх 10. Так? Тепер дивимося, скільки у нас жовтих 3, а зелених також 3. А разом, який приклад треба записати? 3 плюс 3. Як порівняти 10 і 3 плюс 3? Треба додати. 3 плюс 3 буде 6, а 10 більше, ніж 6. Так? Є таке. Далі дивіться, було скільки? 10. Забрали скільки? 5. Як це записати? Так? 10 мінус 5. А з іншої сторони раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. 4, 4 разом 8. Тут 8. Спочатку виконуємо дію. 10 мінус 5 буде 5, а 5 менше, ніж 8. Дітки, ми це не писали, тільки слухали. Ну і останнє завдання. Подивіться на хлопчика, на дівчинку. Хлопчик каже, що він намалював більше фігур, а дівчинка говорить, ні, це я зробила більше фігур. Ану порахуйте, скажіть, хто з них правий. Хлопчик скільки вирізав фігур? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А дівчинка вирізала 1, 2, 3, 4 трикутника і 1, 2 круги. А разом 4 плюс 2 буде 6. Він і вона по 6. То вони вирізали як? Однаково. То треба поставити між ними знак дорівнює одинаково. Все, умнічки, дякую вам за увагу. Дивіться, як вдома класно можна пограти цеглинками, порівнювати кількість цеглинок. Все, дякую за увагу, до побачення.